Я перепрошую, а ви могли б прокоментувати е, останні події, які відбувалися в М В С? Е, Наприклад, е, з якої причини ми знаємо, що ми. Ну, по-перше, прав- правда чи неправда, що Олександр Миколаївич написав заяву на звільнення?
Ну, допоки він на даний момент, наскільки мені відомо, і з якої причини мене призначили тимчасово виконуючим обов'язки начальника, що він пішов у відпустку. От. Що далі? Далі буде питання стояти за керівництвом У М В С, яке буде призначене, я думаю, теж згодом.
Пане майоре, чи правда про те, що на ро- в роботу ГАІ вмішувалися, що були е, факти проносу під ворота е, вашого обласного підрозділу шини, коктейлі Молотова, погрози про те, щоб всі писали заяви на звільнення?
Так.
Ну, питають, люди, чи було вмішування.
Е, Такий, такий факт був, але вийшли, значить, черговий, помічники.
Ну, по-перше, просять начальника ГАІ приїхати, по-друге, просять, питають, чи він не написав рапорту на звільнення.
Це трапилося саме, скажімо, в вихідний день в неділю.
По-третє, одне із питання, чи є вмішування в діяльність ДАІ з боку Автомайдану.
Начальника на місці тут, а іменно на робочому, не було.
Ну, це поки зараз основні.
Він був на території, тобто по області. От, підійшли, значить, декілька людей з шиною, там, скажімо, з цим коктейлем, якби Молотова, ну, чи з піском, ну, мішок був якийсь.
І з піском.
От, значить, сказали декілька фраз саме таких, що стосуються, щоб там на звільнення писали рапорта.
Тобто це
От, але черговий запропонував їм, що ви підійдіть в робочий час, коли буде на місці, скажімо так, керівництво, і тоді ці питання будуть вирішуватися, оскільки, каже, в нас тільки трьох чоловік тут, а ми ці питання зараз вирішити не зможемо.
Ким представлялись дані люди?
представники якої організації, якщо можна, так.
Е, ну, наскільки мені відомо, що з громадської організації, достоменно я не знаю, скажімо так, іменно з якої саме організації.
А фамілії, фамілії, імена людей якісь?
Е, то теж не, не сказали нічого.
Ну, вони спілкувалися з кимось?
Черговий спілкувався, чергового того немає, він звільнився.
Може, покличемо